Текст для відеорозслідування. Людина стоїть біля банкомату, вставляє картку, вводить пін. Екран світиться. Операція неможлива, картка заблокована. Вона пробує ще раз, знову, третій раз. Те саме. У руках рецепт на ліки, які потрібні сьогодні. Останні готівкові гроші закінчилися позавчора. Пенсія має бути на картці, але доступу до неї немає. Жодного попередження, жодного ес ем ес. Просто раптом ви без грошей. Це не сценарій фільму жахів. Це реальність тисяч українських пенсіонерів прямо зараз, у дві тисячі двадцять шостому році. І найстрашніше, більшість із них не розуміють, що сталося, чому сталося і що тепер робити. Ми зараз говоримо про кризу, яка розгортається в тиші. Вона не потрапляє в новини, про неї не кричать заголовки, але вона руйнує життя конкретних людей щодня. Масове блокування пенсійних карток стало реальністю для десятків тисяч українців похилого віку. Люди, які все своє життя працювали, платили податки, виховували дітей, будували країну, раптом опиняються відрізаними від власних законно зароблених грошей. Уявіть, ви прожили вісімдесят років, у вас немає іншого доходу, крім пенсії, і одного ранку виявляється, що ви не можете купити хліб. Не тому, що грошей немає, вони є, але система вирішила, що ви до них не доберетесь. Чому це відбувається саме зараз? Чому саме в дві тисячі двадцять шостому році ця проблема набула такого масштабу? Тому що банківська система, фінансовий моніторинг, цифровізація та боротьба з шахрайством створили ідеальний шторм для найбільш вразливої категорії населення. Пенсіонери стали заручниками системи, яку вони не розуміють, правил, про які їм ніхто не розповів, і технологій, якими вони не вміють користуватися. А наслідки – це не просто незручність, це питання виживання. Давайте розберемо по порядку, що саме відбувається і чому ваша картка може бути заблокована прямо зараз, навіть якщо ви про це не здогадуєтесь. Перша причина – це так звана неактивність картки. Звучить безневинно, правда? Але за цим стоїть жорстока логіка. Банки встановили правило: якщо карткою не користуються протягом певного періоду, від трьох до шести місяців залежно від банку, її автоматично блокують. Начебто це захист від шахрайства, начебто це безпека. Але для пенсіонера, який живе в селі, ходить до магазину раз на тиждень і платить готівкою. Бо так звик, бо так зручніше, бо не довіряє терміналам. Ця картка просто лежить удома. Пенсія приходить, вони її знімають повністю в банкоматі і живуть на готівку. Місяць, другий, третій. А потім приходять зняти чергову пенсію і все. Заблоковано.
Марія Іванівна з Вінницької області дізналася про блокування, коли прийшла по пенсію після Нового року. Вона не користувалася карткою з жовтня, просто забула зняти гроші в грудні, бо онука передала їй готівку на свята. Думала, зніме в січні все разом. Але картка вже була мертва. Треба було йти до банку, до відділення, яке за двадцять кілометрів від села. Громадського транспорту майже немає, таксі дорого. Вона пішла пішки. У морозний день, їй вісімдесят два роки. Їй потрібні були гроші на тискяні ліки, бо тиск підскочив. Але система вирішила, що її безпека важливіша, ніж її здоров'я. Друга причина – фінансовий моніторинг. Держава посилила контроль за рухом грошей. Це правильно, коли йдеться про боротьбу з відмиванням коштів, фінансуванням тероризму, корупцією. Але система не розрізняє, вона бачить цифри операції, суми. Вона не бачить, що це пенсіонер, який отримав разову допомогу від родичів або продав город, або взяв невелику позику від сусіда. Для системи це підозріла операція. І картку блокують миттєво, без попередження, без пояснення. Олександр Петрович з Черкас продав старий мотоблок за три тисячі гривень. Покупець переказав гроші на його картку. Наступного дня картка заблокована. Причина – нетипова операція. Він ніколи раніше не отримував переказів, окрім пенсії. Система визначила це як ризик. Щоб розблокувати, йому потрібно було принести до банку документи про продаж, пояснити походження грошей, заповнити заяви. Йому сімдесят шість років. Він не розуміє, про які документи йдеться. У нього просто була угода з рук у руки з сусідом, якого він знає тридцять років. Але для банку цього недостатньо. Його картка була заблокована три тижні. Три тижні він жив на позики. Третя причина – помилки з пін-кодом. Здається, це очевидно. Ввів неправильний код тричі. Картка заблокована. Але для пенсіонерів це пастка. Багато з них мають проблеми з пам'яттю. Вони плутають пін-коди, якщо у них кілька карток. Вони забувають цифри через стрес. А ще у них часто тремтять руки. Вони можуть випадково натиснути не ту кнопку. Один раз, другий, третій. І все заблоковано. Причому це може статися не тільки в банкоматі, але й у магазині, коли вони намагаються розплатитися на касі. Уявіть цей момент. Черга людей позаду, касир дивиться з роздратуванням, термінал пищить неправильний пін, руки тремтять ще більше, спроба знову, знову, і термінал видає.
Картка заблокована. Зверніться до банку. Сором, приниження, страх. Ганна Степанівна з Києва пережила саме це в аптеці. Їй потрібні були інсулінові голки. Вона хвора на діабет, їй вісімдесят чотири роки. Вона переплутала пін-код своєї пенсійної картки з пін-кодом старої картки, якою вже не користується. Спробувала тричі. Заблоковано. У черзі за нею стояло п'ять людей. Вона заплакала просто там біля каси. Касир не міг нічого зробити. Провізор запропонував прийти з готівкою пізніше, але у неї вдома не було жодної гривні, всі гроші на картці. Їй довелося дзвонити сину, чекати дві години, поки він приїде і привезе гроші. Два дні по тому вона все ще не могла дістати власну пенсію, бо для розблокування потрібно було йти до відділення банку з паспортом. Четверта причина – борги та виконавче провадження. Якщо у пенсіонера є непогашена заборгованість за комунальні послуги, кредити, аліменти, штрафи, судові виконавці мають право накладати арешт на рахунки, і це автоматично блокує картку. Проблема в тому, що пенсіонери часто не знають про існування боргу. Вони могли не отримати повістку, не зрозуміти документ, не знати, що справа дійшла до виконавчого провадження, а борг міг виникнути взагалі не з їхньої вини. Помилка в нарахуваннях, сплутані особи з однаковими прізвищами, технічний збій. Але система не чекає пояснень, вона діє негайно. Михайло Васильович з Дніпра отримав арешт картки через борг за газ у сумі дев'ятсот гривень. Борг виник через те, що два роки тому він на три місяці переїхав до дочки в інше місто, а за його квартирою ніхто не стежив, і нарахування продовжувались. Він не знав про борг, повістки приходили за старою адресою. Він дізнався про проблему, коли пенсійну картку заблокували. Щоб її розблокувати, йому потрібно було не просто погасити борг, а ще й пройти всю бюрократичну процедуру, отримати довідку від виконавчої служби, подати заяву до банку, чекати розгляду. На це пішло дванадцять днів. дванадцять днів без доступу до пенсії, без грошей на їжу, на ліки, на життя. П'ята причина – шахрайство і витік даних. Це найстрашніше, тому що пенсіонери стали головною мішенню для шахраїв. Їм телефонують, представляючись працівниками банку, ес бе у, поліції. Їм кажуть, що їхню картку намагаються зламати, що потрібно терміново захистити рахунок. І для цього треба назвати дані картки, пін-код або підтвердити операцію через ес ем ес. Люди, які довіряють владі, які виросли в інших умовах, які не розуміють, як працюють сучасні схеми обману, вірять. Вони називають дані, а потім їхні картки або блокують самі шахраї, або блокує банк, виявивши підозрілу активність після того, як гроші вже зникли.
Але навіть якщо пенсіонер не дав даних шахраям, його картка може бути скомпрометована через витік даних. Бази даних зламують, продають у даркнеті, використовують для атак. І знову, банк блокує картку для безпеки. Але пенсіонер цього не розуміє. Він не знає, що таке даркнет. Він не розуміє, чому його картка небезпечна, якщо він нікому нічого не казав. Він просто знає, що раптом залишився без грошей. Валентина Миколаївна з Одеси стала жертвою саме такої схеми. Їй зателефонували начебто з банку і сказали, що хтось намагається зняти всю її пенсію. Вона злякалася, адже це єдині гроші, на які вона живе. Працівник банку сказав, що для захисту коштів потрібно підтвердити особу і назвати номер картки та код з зворотного боку. Вона назвала. Через десять хвилин з її картки зникли всі гроші – чотири тисячі гривень. А ще через годину банк заблокував картку через підозрілу активність. Вона прийшла до банку в сльозах. Їй пояснили, що гроші не повернуть, бо вона сама назвала дані. Картку розблокували через тиждень, але пенсія вже пропала. Вона місяць жила на допомогу сусідів. Вона досі боїться користуватися карткою. Вона не спить ночами, думаючи, що знову може щось втратити. Шоста причина – смерть власника картки. Це трагічна, але реальна ситуація. Коли пенсіонер помирає, його картка автоматично блокується, як тільки банк отримує інформацію з реєстру. Але часто це відбувається з затримкою. І родичі, які не знають про смерть або ще не встигли оформити документи, намагаються зняти гроші і стикаються з блокуванням. А ще гірше, коли одна людина в сім'ї користується карткою іншої. Наприклад, онука знімає пенсію для бабусі. Бабуся помирає, але онука про це не відразу дізнається, буває в селах, де люди живуть осторонь. І коли приходить по гроші, картка мертва. Це шок. Це додатковий біль на додачу до втрати. Сьома причина – технічні та банківські причини. Картка може бути заблокована через збій у системі банку, планове оновлення, кібератаку на банк, закінчення терміну дії картки, технічну помилку. Пенсіонери про це не знають. Вони не отримали нову картку вчасно, бо пошта не працює, бо забули прийти до банку, бо ніхто їм не сказав, що термін дії закінчується, а старою карткою раптом не можна користуватися. Блокування, паніка, нерозуміння. Іван Григорович з Луганської області, підконтрольна Україні частина, не зміг зняти пенсію, бо його картка застаріла. Термін дії закінчився місяць тому. Банк надіслав нову картку поштою, але пошта в його селі працює раз на тиждень, і він не отримав повідомлення. Коли він прийшов до банкомату, старою карткою користуватися було неможливо. Найближче відділення банку за сорок кілометрів. Йому сімдесят вісім років. У нього немає машини.
Він три дні намагався знайти спосіб дістатися до банку. Коли нарешті дістався, виявилося, що нову картку треба ще активувати, а для цього потрібен мобільний телефон зі смартфоном для підтвердження. У нього старий кнопковий телефон. Працівники банку провели з ним дві години, намагаючись допомогти. Але це виняток. Не всі банки так турботливі. Чому всі ці ситуації такі небезпечні? Тому що для пенсіонерів пенсія – це не додатковий дохід, це єдине джерело існування. Більшість літніх людей в Україні живуть на мінімальну пенсію, яка ледве покриває базові потреби – ліки, комунальні рахунки, їжа. У них немає заощаджень, у них немає резервного плану. Коли картка блокується, вони опиняються на межі. Вони не можуть купити ліки для серця, для цукрового діабету, для тиску. А ці ліки потрібні щодня. Без них здоров'я критично погіршується за лічені дні. Вони не можуть оплатити світло, газ, воду, і їм можуть відключити послуги. Вони не можуть купити їжу і починають голодувати або жебрати у сусідів. Але найстрашніше – це психологічний стан. Ці люди відчувають не просто незручність, вони відчувають безпорадність, приниження, страх. Вони не розуміють, що сталося. Їм соромно йти до банку і зізнатися, що не знають, як діє система. Їм страшно, що їх вважатимуть безграмотними або недієздатними. Вони бояться, що більше ніколи не отримають доступу до грошей. Багато пенсіонерів після блокування картки впадають у депресію, відмовляються виходити з дому, перестають довіряти банкам і починають тримати гроші вдома, що робить їх мішенню для грабіжників. Що ж робити? Що робити до того, як картку заблокують, і що робити, якщо це вже сталося? До блокування дійте на випередження, перевіряйте, чи активна ваша картка. Користуйтеся нею регулярно, хоча б раз на місяць купуйте щось у магазині або знімайте невелику суму в банкоматі. Перевіряйте термін дії картки, він вказаний на самій картці, чотири цифри, місяць і рік. Якщо термін дії закінчується, заздалегідь прийдіть до банку для отримання нової. Запишіть свій пін-код і зберігайте запис у безпечному місці, але не разом із карткою. Ніколи не називайте дані картки по телефону, навіть якщо дзвонять начебто з банку. Банк ніколи не запитує пін-код або сі ві ві-код. Якщо у вас є борги, з'ясуйте це заздалегідь, погасьте їх або домовтеся про реструктуризацію. Зверніться до соціальних служб, до юристів, до родичів, хай хтось допоможе вам контролювати ситуацію. Якщо картку вже заблоковано, не панікуйте. Це рішуче, але головне – діяти негайно. Вам потрібно йти до відділення банку з паспортом. Якщо не можете самі, попросіть родичів, сусідів, соціальних працівників допомогти.
Деякі банки дозволяють розблокувати картку по телефону через гарячу лінію, але частіше потрібна особиста присутність. У відділенні вам пояснять причину блокування і скажуть, що потрібно для розблокування. Якщо причина – фінансовий моніторинг, будьте готові пояснити походження грошей і принести документи. Якщо причина – борги, погасіть борг і отримайте довідку. Якщо причина – помилка пін-коду, вам видадуть новий пін або нову картку. Якщо причина – шахрайство, напишіть заяву в поліцію та в банк. Якщо ви не згодні з блокуванням, вимагайте письмове рішення від банку і зверніться до фінансового омбудсмена або до суду. Не ігноруйте проблему. Заблокована картка не розблокується сама. Чим довше ви чекаєте, тим складніше вирішити ситуацію. Якщо вам ніхто не допомагає, зверніться до місцевих центрів надання адміністративних послуг, до пенсійного фонду, до управління соціального захисту. Використовуйте всі доступні ресурси. Ви маєте право на свою пенсію, ви маєте право на гідне життя. Але найважливіше звернення до тих, хто зараз слухає це відео і має літніх батьків, бабусь, дідусів, сусідів, до вас, до родичів, до тих, хто може допомогти. Перевірте, чи все гаразд з пенсійними картками ваших рідних. Зателефонуйте їм прямо зараз. Запитайте, коли вони останній раз користувалися карткою. Перевірте термін дії, допоможіть їм записати пін-код. Розкажіть їм про схеми шахрайства простими словами, терпляче, кілька разів, щоб вони запам'ятали. Якщо є можливість, проконтролюйте їхні фінанси, допоможіть погасити борги, супроводьте їх до банку. Це не про контроль, це про захист. Це про те, щоб ваші рідні не опинилися в ситуації, коли вони стоять біля банкомату без грошей, без ліків, без надії. Це про те, щоб вони не відчували себе безпорадними і покинутими. Це про гідність людей, які віддали цій країні все своє життя. Вони заслуговують на спокій, безпеку і повагу, а не на боротьбу за виживання у вісімдесят років. Зараз, у дві тисячі двадцять шостому році, проблема блокування пенсійних карток не зникне сама, вона тільки поглиблюється, бо система стає дедалі складнішою, а пенсіонерів дедалі більше. Якщо ми не подбаємо про них зараз, завтра може бути надто пізно. Поширюйте цю інформацію, розкажіть про це своїм знайомим, покажіть це відео своїм батькам. Нехай кожен, хто має доступ до пенсійної картки, знає про небезпеку і знає, як себе захистити. Тому що це не просто гроші, це життя, це право на існування. І це наша відповідальність – подбати про тих, хто подбав про нас.